Сильні бої тривають за Костянтинополь. Це Новопавлівський напрямок. Населений пункт затиснуто із трьох боків. На меті в окупантів зайти до розливу, аби потім перерізати дорогу для відходу, пише воїн на псевдомучной. За його даними, противник з боку Андріївки посадками вже наближається до Олексіївки. Військовий оглядач Богдан Мирошников певен, ціллю ворога є Дніпропетровщина.
Від Костянтинополя до Бурлацького. З колишнього напрямку Великої Новосілки ворог діє єдиним фронтом, та й мета одна – населений пункт Новопавлівка Дніпропетровської області.
Костянтинополь, Бурлацьке – це шматок фронту у чверть сотні кілометрів. Крім того, ворог суне на Новопавлівку і зі сходу.
Тиск ворога в напрямку кордону Дніпропетровської області продовжується. Росіяни застосовують всю доступну техніку для штурмів. Наразі це легкий автомобільний транспорт, але важка бронетехніка в тилу у них також є. Чогось очікують. Зранку в напрямку Надеждинки хлопці розбили штурм.
Близько тижня тому екс-голова Новопавлівської громади закликав допомогти військовим. Їм вкрай потрібні екскаватори. Втім, відгукнулась лише Миколаївська громада. На деякий час надала одну одиницю техніки, ще одну – тутешній підприємець.
Я закриваю цю тему з екскаваторами. Жалко хлопців, які риють прямо зараз лопатами собі позиції. -7 у нас і вітер. Ось така єдність, ось така тема.
Бійці 46-ї аеромобільної бригади днями повідомили, з перехоплених розмов ворога стало відомо, що окупантам поставили завдання до 9 травня зайти на територію Дніпропетровщини і закріпитись. Аналітик Олексій Їжак припускає, Путіну вкрай потрібна бодай якась перемога до параду, тож не виключає заходу на територію області ворожих ДРГ і встановлення триколорів.
Це буде такий важливий психологічний ефект, що перейшли кордон Дніпропетровської області, то ті ждуни і ті структури, якими росіяни створювали для зміни влади, у тому числі на місцевому рівні у попередні там десятиліття, і які не спрацювали, перелякались, не спрацювали по іншим різним причинам, ну, ніяк себе не проявили, але вони залишились. Я не виключаю, що росіяни розраховують, що ці сили прийдуть в ажитацію і якимось чином будуть впливати додатково на ситуацію в Україні, дестабілізуючи принаймні на регіональному рівні політичну ситуацію.
Тим часом очільник Центру протидії дезінформації Коваленко повідомив, що РФ почала новий етап інформаційної війни в Україні. Зокрема, ФСБ відповідає за моніторинг і зачистку внутрішнього інформаційного простору, аби створити фейкову опозицію, завербувати диверсантів. Також російські спецслужби працюватимуть над розколом суспільства по лінії цивільні, військові і закликатимуть до протестів. Ірина Усачова, Іван Лібецький, ДніпроTV.